Турбота ближче, ніж здається, а знайти кваліфіковану психологічну допомогу можна і у свого терапевта чи сімейного лікаря. Уже другий рік поспіль у франківських поліклініках допомагають пацієнтам долати проблеми із ментальним здоров'ям у межах програми медичних гарантій. Перед тим, як законтрактувати цей напрям з Національною службою здоров'я, працівники закладу пройшли спеціальне навчання та отримали відповідні сертифікати. Тож можуть не лише розпізнати симптоми ментальних розладів, але й надавати базову психологічну допомогу.
До сімейного лікаря, коли приходить пацієнт, він ділиться своїми переживаннями, страхами, страх захворіти на онкологічне захворювання, страх переживання за свою дитину і так далі. Тому ми в цій сфері працювали давно. Перший тип психологічної допомоги – це є, власне, співбесіда з пацієнтом. Тобто в процесі співбесіди лікар отримує скарги від пацієнта, намагається їх віддиференціювати і намагається зрозуміти, чи тут достатньо буде психологічної допомоги у вигляді бесіди, чи цьому пацієнтові необхідно вже додавати якісь препарати, які будуть полегшувати його стан. Ця співбесіда проводиться, от, власне, відповідно до того навчання, яке ми проходили.
За психологічною допомогою, кажуть лікарі первинки, пацієнти зверталися до них і раніше, але у часі повномасштабної війни така потреба актуалізувалася як ніколи. Постійна тривожність, стрес чи безсоння. Симптоми у кожного різні і часто проблему шукають не там, де вона є насправді.
У когось це звичайне порушення сну, емоційна лабільність, перенапруження моральне, і вони розуміють, що їм тривожно, що потрібно щось змінювати, і тому потребують консультації. Також виникають деколи і функціональні порушення, ну або як пацієнти вважають, що це функціональне порушення, тобто, наприклад, давлячий біль в ділянці серця. Функціонального підтвердження цьому ми не знаходимо, тому розуміємо, що це більш психогенне.
Сімейний лікар чи терапевт може не лише надати фахову консультацію, але й призначити пацієнтові препарати, які полегшать його стан. Щоправда, короткостроково. А якщо цього буде недостатньо, скерують уже до спеціаліста, клінічного психолога чи психіатра.
Психологи консультують, дають свої рекомендації, і, відповідно, після того ми вже маємо змогу віддиференціювати на первинній ланці, чи це є захворювання, яке ми можемо самотужки вести і цьому пацієнтові допомогти на нашому рівні, чи обов'язково його скеровувати на вторинний психіатричний рівень. Ми помічаємо те, що на підставі хронічного стресу, а в хронічному стресі ми вже перебуваємо більше 2 років, в пацієнтів знижується імунітет, і пацієнти найчастіше звертаються з соматологічною патологією до своїх терапевтів. Ми особливо це помічаємо останній рік. Люди втомлені, люди стають непрацездатними, тому так, це є актуально.
Між тим, лікарі та медсестри Центру первинної медичної і консультативно-діагностичної допомоги сьогодні активно опановують і додаткові курси за програмою ВООЗ. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.